Набирає обертів скандал у міському осередку партії «Батьківщина». Зруйнувала благополуччя політичної родини депутат від «Батьківщини» Марина Бруква своєю несподіваною заявою на адресу голови фракції Олександра Слончака. В ній вона звинуватила свого колегу у махінаціях із землею, щоправда, йдеться про події давно минулого часу. Нагадуємо нашим телеглядачам, що ми вже висвітлювали в ефірі вербальну дуель між двома побратимами одного політичного блоку у попередніх репортажах. З метою розібратися, що до чого, наша знімальна група попрямувала на вулицю Народовольців на запрошення її мешканців. Дивіться, як це було.
У дві тисячі восьмому році було вид-, е, значить, видані державні акти на право користування земельними ділянками.
Тише, товарищ.
Значить, далі була, е, купля-продажу цих земельних ділянок, значить, і державний акт є дві тисячі восьмого року зареєстрований. Тобто, якщо на, якщо на сьогоднішній день розглядати питання, ось стоїть, е, голова земельної комісії, він, е, як кажуть, на той час ще не був ні депутатом, тобто є державний акт.
Да.
Тобто державні акти на сьогоднішній день має право тільки скасувати через рішення суду. Все.
Так, далі. Слухайте сюди. Ось о, у дві тисячі десятому году ми обратилися за е, участки. Нам прийшло це, почитайте письмо, читайте. Що нам прийшло, сказали? Читайте. Да. Яка разниця? Що там написали? Що там написали? І...
Мовчано ще до вам.
Да, читайте, читайте, читайте.
Люди чують.
І все, всі наші заяви підписані, зареєстровані, що нам отказали.
І у мене таких два листи.
Отказали участки, бо тому що тут паркова зона. Участки вам тут не придбають. Хоча ми претендуємо на ці участки. Хоча в нас їх по п'ятсот землі нам не запретили.
Это при Иващенко, да?
Да.
У дві тисячі восьмому році була земельна ділянка куплена у власника Дерев'янка Антоніна.
А де хто вона така, непонятно.
Проживає за адресою місто Васильків, е, Шевченка, да?
Ні рішення громади, ні зборів, нічого не було. Ніхто людей не спитав, нічого.
Ніхто не людей, ні громади, ніхто не питався.
Не було громадських слухань. Не було При
Ні громади.
Це
куплі-продажі завжди підписуються сусіди. Сусідів ніхто не запитав.
Землі роздавали без громадських слухань.
Без, без громадського роздали і все, не спитали людей нічого.
Є сусіди, сусіди, які повинні записати проти чи не проти.
Повинні були бути громадські обговорення в будь-якому випадку.
Так. А обговорень не було ніяких.
Ну що тут, правильно тут?
Значить, це порушення куплі-продажі.
Зачитайте, пожалуйста.
Зачитай, зачитай.
Прочитай.
У відділ містобудування громадянину Демченко, вулиця Народовольців, двадцять дев'ять. У відділі містобудування та архітектури міської ради звернулись громадяни Сабадаш, Пономаренко, Артеменко, Сабадаш, Лабартас, Охріменко, Лабартас, Поліновський, Демченко, Чухальова щодо виготовлення графічних матеріалів попереднього погодження надання їм земельних ділянок під ведення особистого селянського господарства по провулку Зарічному. Повідомляємо, що задовольнити клопотання громадян немає можливості, оскільки зазначені території новим генпланом міста віднесено до паркової зони, прилеглої до річки Стугна, з пропозиціями щодо її використання та благоустрою.
А в кайпарку немає. А тут нам кайпарк.
Начальник відділу містобудування Молчанов.
Отак, далі. Значить, у кого гроші є, тому нема парка.
У дві тисячі десятому так, а в дві тисячі восьмому
<laughs> Що далі?
Да. Що нам тепер? Ще принесете таких листів?
Ще які документи треба?
Ще ми таких принесемо, ще є такі листи.
Як це той план міняється? Кожні три роки чи як вони захотять?
І поміняли.
Ми ж ми воювали.
Так, зачекайте, можна, можна, значить, давайте так, поговоримо із мешканцями.
Да. Давайте.
Так, работаем, все, все молчим.
Да. Ми
Значить, будь ласка, коротко, вся рабо...
Да.
камера работает?
Да.
В чому коротко суть претензії мешканців?
Так, в чому ми, ми, як давали нам ці участки, сказали, це паркова зона, дали нам по шість соток. По шість соток сказали, більш не положено, паркова зона. Проходить десять років, п'ятнадцять років, починає опять орати, все, парка немає, ми будемо наділяти участки. У сьомому году приїжджає Слончак, депутат він зараз, своєю командою, все, я тут участки забираю, парка немає, тут дві деревини. Ми давай подавали в суд, написали заяви, вже заяви на участки, Іващенко нам відклонив. Отклонив, каже, участки тут не може бути, бо тому що тут паркова зона, все. Заглохло. От через два дні вже п'ятдесят сім років пройшло, приїжджаю вже. А я власниця цього участка, ось у колочки набиває.
А де ж громада?
А де ж громада, де ж люди?
Так, зачекайте, хто приїжджає, власниця?
Ось що власниця, що вона купила у когось, каже.
А, все.
Це дочка нашого депутата Батьківщини
Депутата, який хоче.
Все.
Слончака Олександра Олександровича.
Я, я вам дякую, дякую. Давайте ми.
Так, тепер ще дали документ, в апеляційному суду ми були, в господарчому суду.
Да.
Наша міська влада дала заключення, що тут знаходиться дві сухі деревини. Отаке дали заключення.
От в парку.
В каком году?
Морозюк узявся нам допомагати.
У якому році
І все.
Морозюка десятий рік.
таке заключення? Это в десятому році
Да.
Так.
заключення, да?
Вони таке заключення придумали. А на, хоча нам дають заключення в кінці, що це паркова зона.
Що то паркова зона.
Брехня Так, так, добренько, добренько.
Брехня на брехні.
Давайте послухаємо іншу сторону.
Даже.
Зачекайте тихенько, бо камера дуже.
Давай. Да.
Мовчан.
Так, будь ласка. Да, назовите себе.
Да, мене звуть е, Мельниченко Алла, прізвище моє було до одруження Слончак. Ось е, державний акт на прізвище Слончак. Дивіться, в дві тисячі восьмому році е, я придбала е, земельну ділянку Дерев'янко Антоніни Володимирівни.
В каком году?
Ось, будь ласка. Договір куплі-продажу є. І ось, будь ласка, копія, зараз хвилиночку, державного акту, завірений нотаріально.
Угу.
Громада Дерев'янко не знає. Вона тут не проживає.
Так.
Ми і не знаємо, що таке существує.
Я не розумію, чому
Громада Дерев'янко не
Це несуществуюча людина.
Я поняла. А у кого купили?
у Дерев'янко Антоніни Сергій Володимирівни.
Ну, Слончак тут не при...
Ви з нею особисто спілкувалися?
Ну, я спілкувалася як просто з людиною. Вона запропонувала мені, я е, купила в неї земельну ділянку.
Бач. Бач.
Ось, будь ласка, в дві тисячі восьмому році.
В якому році? У дві тисячі
Это при...
Да.
восьмому, да?
Да, в дві тисячі
А...
А будуватися вирішили зараз?
восьмому році, да. А будуватися вирішила зараз, да. Оскільки я одружилася, хотіла побудувати, побудувати будинок.
Ще маленька була, як купля-продажі була.
Все равно это через суд уже.
Через сутик.
Ну, не дуже я була маленька.
Сто процентов.
Правильно, ніхто не поки не дасть.
А купля-продажа оформлена на вас? А скільки вам на той час було років?
Да, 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 оформлена. Е, ну, якщо це було дев'ять років назад, то мені було двадцять два роки.
Задайте вопрос. Скільки год
А в каком году вы ей выдали, деревянка выдали документы на землю?
А де- теж в дві тисячі восьмому році, двадцять шостого березня, а купила його через три місяці, цей, здається, через три, да, я вже там дати не пам'ятаю.
Подпис... Подписаны кем документы, Иващенко?
Будь ласка, ось дивіться, ось. Я показую. Договір куплі-продажу.
Пробач, пробач, пробач.
Договір куплі-продажу, ось, будь ласка, ось.
А на участок землі її до.
А її мене, я ж, ну, мене нема таких.
Ні, акт на землю вони.
На землю.
Ось. У неї я, ось мій, будь ласка, державний акт виданий вже мені. Ось на десять соток. Сончак Алла Олександрівна.
Так, ким підписаний, хто був на той час міським головою?
А, міським головою.
Там підписане должно бути міським головою.
Ну, подивіться, де я на- де- зараз хвилиночку.
Іващенко,
Так, Ізім, дерев'янка. Я просто не бачу, мені тут, чесно кажучи, і не видно, ким він підписаний був. Я це таких подробиць.
Ну, не важно, это это Иващенко был, да.
Да, я це подробиці, я їх не пам'ятаю, да. Будь ласка.
Ну видиш, це ж сусіди твої стоять, його це не інтересує. Да?
Ми приїхали з чоловіком, е, позначити межі це далі, да. Позначити.
Да, дерево, він дерево купив. Га? Вже це ж такого вже, вообще такого приділу. Сім тисяч заплатив за дерево, а ти посадив те дерево тут. Скільки цьому років дерево? Вирубати все можна. Все можна вирубати.
Тільки приходить нова власть, і все уничтожають.
Тільки поможіть, зробіть лавочки людям.
Все уничтожається.
Наоборот, зробіть світ, алею, оце зробіть, а не
Нічого не робиться, знаєте? Тільки уничтожають, вирубують.
Та треба ще підняти гроші, скільки виділено було на цей
унічтожать.
Поміняється нова власть, убрали, зробили.
парк, щоб його благоустроїть.
Да,
От
Гроші розібрали по карманах.
все, тільки да.
я, як ближче до, до Сабраша, я задавав усім вопрос.
Ще, Боже, ще в якому году були виділені гроші на цей парк?
Найдіть ту людину, яка уничтожила хокейну.
Де ті гроші? Громаду, як громада за своє. А де коли була громада, коли купувалося і продавалося.
Ніхто не...
І по всім законам, по всім законам п'ятдесят.
Чуєте? Я один вопрос, це як на телевидении знімаєте, і прошу всіх телевидении знайти ту людину, яка уничтожила лучший стадіон тут у парку в Совєтському Союзі був хокейний. Хто його уничтожив? Можна знайти ту людину?
Можна, можна.
А ну дай дурі якось один. Мені інтересно, да?
Ви що, ви ж знаєте прекрасно, хто там що зробив.
Ну так треба доказати, людям показати, хто винуватий, хто той був.
Ну як ви думаєте, хто?
Ну так хто ж допомагав йому, депутати допомагали.
Ну правильно.
Лучший стадіон в Совєтському Союзі був хокейний.
Да, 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 точно.
Діти гуляли, все. А, і хто його уничтожив?
Єдиний парк на все місто.
Хто його уничтожив? Так сам,
Сделал, сделал Попович, а кто уничтожил?
так, так сам, так само уничтожить і парк уничтожить.
А никто его не
Стадіон. А. Понимаете, що нам виходить робити? Значить, хто живе на потім участку, зараз вивозить камінь, вивозить і заділиться самострой.
Ну а що, а що я, що мені робити?
Ну, інтерв'ю дала.
Да, ну все. Я показала документи, що вони є, що я власник.
Е, дивись, ти політик.
Одного чоловіка із партії «Батьківщина» говорить за всіх.
Ну, а я хотіла доказати до кінця. Я хотіла до кінця, все доказати. І тепер виходить, що оця людина знов дорвалася в нову партію, влізла, знов свого собі носа посуду, і вам, і нам не дає життя, і вам не дає продвіження. І вам не дає ніякого продвіження ця людина.
Просто ставте, хай цей парк оставлять, кусок парка.
За Слончака, понімаєте?
Закриємо.
За Слончака.
Значить, дивіться, ви говорите за Слончака за одного, але ви не говорите за всю партію.
Понімаєте? Ні, ми говоримо за нас, що ми голосували.
Можливо, він, він один дискредитує цю партію.
Ми любимо цю партію, ми за цю партію голосуємо.
Це одна людина дискредитує.
Ми за вас, ми за молодих дітей, ми за молодіж голосували.
Ну, не всі.
І тут оказалося, коли ми проголосували, оказалося, що він тут уже в цій партії.
Хазяїн.
І опять він мутить.
Ну, ви за нього не голосували, він як голова партії пройшов.
Ні, підождіть, він був в партії теж тоді.
Ні, ні, за, вулиці за нього не голосували.
У вулиця ні.
Він пройшов як голова
Ми
Да.
партії.
голосували за наших дітей.
А.
Наша дитина нам робить.
Ми всі йшли по вулицям.
Ми щасливі, да, ось сюди Алла Аркадівна, вона наш депутат, вона для нас щось робить. Ми за це голосували. І дитина нас поняла. Вона тепер, да, у нас дійсно, у нас є продвиження, у нас є, нам світ проводять, нам вулиці асфальтують, на все, все нам роблять. Ну чого ця людина знов там і знов вона каламутить воду, як тоді каламутила? Чого? Скажіть, пожалуйста.
Та він сьогодні, він каламутить, я послав свою дочку сюди. То він сам бігав,
Да. А що він сам боявся приїхати?
Ні, почекайте, він послав свою дочку, тому що вона є власником земельної ділянки.
Вона власник, вона власник.
Все, вона власник.
А чого він ждав ті сім років?
Він же подарував її, так? Він же подарував.
Ні, він подарував, він купляв. Тоді, тоді скільки років назад вона ще не могла купити?
А чого вона не вона должна нам сказати?
Не заробила вона ще ці гроші.
Сусіди, які живуть, Да.
А, підписати, чи ми согласні були?
Ми не знали.
Да.
Чому так?
По ідеї.
Прийшли туди, нам сказали. Як? Який участок? Який може бути? Ви нормальні люди.
Ви що, Парк, хто то Хто то паркував
Це паркова зона. Це парк. Слухайте мене, проходить три дні. Проходить. Ми ж, ми ж знали, це ж наше місто, ми знаємо, де роздають участки. Ми розвернулися і пішли, дійсно, ще дураками себе посчитали, тому що ми прийшли.
Мене Іващенко вигнав, сказав, вийди сюди, вийди сюди, ти ніхто, мені каже.
А ви вийди, ти, ти що, ти нормальний?
А тоді дав сюди цю, цю землю, цим, блядь, Сольчаку цьому, блядь, жлобу.
Через три дні я дивлюся у вікно, ділять наші участки, ділять нашу вулицю.
Гніда, блядь.
Через три дні, пройшло три дні, коли мені сказали, що я дура, і я не маю права в зеленій зоні брати участок своєму, своїй дитині.
Це в якому було році ви намагалися?
Це в дві тисячі десятому році.
Намагалися попросити тут
Намагалися, коли їм роздавали.
Заяви
Через три дні їм ці участки роздали.
дві тисячі восьмому.
Шито крито, тихенько ніхто не знав. Все.
Написати в п'ятому году їм дали.
Там місце, де можна Ну, ну і так же кислороду ж немає так. Ну зачем вирізати? Ви що, люди добрі, схаменіться, схаменіться, хоч трохи цим уча. У них же є землі, є отак землі в ній. Пойміть.
Чекайте, ось зараз ми поговорили і нам кажуть, ваше право зараз тільки звернутися в судовому порядку.
Да.
Судовий порядок, я наскільки знаю, любий е, адвокат бере гарну суму для того, щоб починати якусь справу. Правильно? Правильно. Якщо ми зараз в судовому порядку будемо звертатися у, до нашого суду Васильківського, що неправомірно наділені участки, і що ми проти, як громада, нас вислухають, нас підтримають чи ні? Мене тільки це питання цікавить.
Это к Фемиде.
Е, розумієте? Колись теж при Радянському Союзі наділялися участки, і все це було нормально, і громада. Цей, цей участок ще наділений, ось тут можна навіть і подивитися, в якому році. О. І, да, і оцеї дороги тут не було. Розумієте? Ось цієї дороги не було. Ця дорога вважається пожарною на сьогоднішній день, на всякий випадок. Участки роздаються, продаються, але ніхто у цієї громади не питає, можна їхати чи не можна.
написали, Ми написали всі заяви, це заяви написали, На, на що нам написали?
У мене ламається.
Зареєстровано.
Це моя власність. А коли заказали свадьбу на сто чоловік, і двоє, двоє суток люди гуляли, і вони ні одного разу за двоє суток тарілки не помили. Він сказав, що в мене води немає. Він порядок на у себе на території не може, а на нашій...
Що, Лариса, ти ж скажи, ось Оровчак, ми ж плаваємо кожну весну, кожну осінь. Піднімається оця вода, оце ми сюди не можемо не проїхати, піднімається все вода, у нас ми плаваємо.
не проїхати,
Це, а вода, це, де туди тече? Ми ж тут ще потерпаємо. От, от,
Всі самі, все своїми силами. Дивіться, дорогу положили своїми силами, телефон провели своїми силами.
Газ, газ теж, газ.
Сейчас абонентскую плату будете платить за свой газопровод.
Дивіться, газ за свої гроші проводили, все за свої гроші. І тепер на сьогоднішній день вони прийшли хазяїни. Вони не тільки на наші хазяїни, на нашу вулицю. То де ж тоді справедливість? Де? За кого? Получається, на всей городський парк, який один єдиний, один єдиний сквер. А ви бачили в сквері, які навели порядки? Самі своїми силами, своїми топорами, свої мішки, за свої гроші мішки купляли, своїми машинами цей мусор вивозили.
А як Женя опікся, хлопці,
А, а тут дитина стоїть, сюди, опеклося, опеклося, палили тут ветки, опеклося, три з половиною місяці спасали дитину.
Парк прибирали.
Дитина опеклася, коли прибирали цей парк. І тепер прийшли ці хазяїни.
А як перемерзає, Лариса Миколаївна, скажіть, отут, да,
Що як ми своїми силами рубаємо,
Ми звертаємося і в М Ч С, і куди хочеш.
І ніхто не приїжджає.
Так у нас зараз вода в погребах. Якщо вирубаєте цей парк,
Ніна, у мене ще досі в літній кухні вода ще не ушла.
у погребах у нас вода.
А ви представляєте, якщо тут що, що це воно буде? Це ж все, це можна продавати участки і тікати.
Олександр Васильович, ви як спеціаліст, скажіть, який механізм вирішення цього конфлікту, на вашу думку?
По генеральному плану це є зелені насадження загального користування. Раз, крапка, все. Далі. Рішення прийнято державні акти дві тисячі восьмого року. На сьогоднішній день виконавчий комітет, рада цих питань не вирішить. Тобто, якщо ці питання вирішуються, це треба подавати в суд на скасування цих державних, якщо знаходиться в цьому причина і все. Тобто, все. Тут крапка, тут на сьогоднішній день ні виконавча служба не, не допоможе вам, ні рада, ні депутати. І цим треба звертатися до цього. Є закон, про що я вам зараз розказую.
Ну, а це можна спинити це на сьогоднішній день, якщо ми подаємо на суд?
Значить, це призупинить зразу буде рішення сесії, якщо буде йти, значить, якщо буде йти розслідування, ніхто не має права приступати до дії.
Ваш позов, да, призупинить всі дії.
Ну я, я ще хочу сказати, тоді, коли була ця сесія, якою запретили їм строїться і брати участки, тоді була ще Вороніна. Вороніна була головним архітектором. І вони разом з, е, цим, з мером міста вивели нас усіх на сесію, запросили і при всіх просили у нас вибачення. І сказали, що все скасовується, нічого тут забудовуватися не буде, нікому ніякі участки не буде.
Вона скажіть, як генеральний план
Як Получається, то- тоді получається, нас місні власті.
Ні, міняється власть, міняється генеральний план, так виходить?
Нет, генеральный план только приняли. Подожди.
Парк продали. І
Давайте послухайте. Там є стадіон. І там було свій час. Була громадськість обговорення генерального плану, всі заяви, і ви, напевно, писали, і депутати, зберегти стадіон. Тож генеральним планом збережено стадіон. Всі стадіони, які сьогодні на території Васильківської міської ради, вони всі збережені.
А то хіба там стадіон переб'ю вас?
Ні.
Бачите, там
Там же там же машини стоянка.
Там Самі хлопці пішли ворота поставили, де що воно.
Справа, справа в тому, що там стадіон був і він буде. Єдине, що залишиться зараз зробити детальний план цього скверу, зберегти цей сквер.
Хто це? Як це? Яким образом це було зроблено?
без громади.
Значить, давай, давайте будемо так. У мене є генеральний план. Да?
Так.
В генерально, в генеральному плані є експлікація.
Ви хоч приїжджали, дивилися?
де, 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 де на це все. І тут я вам ще раз об'ясняю. Зелені насадження загального користування. Все.
Ну ви їх затверджуєте, цей головний.
Він затверджений.
Вже затверджено.
Ким він затверджений?
Радою.
Якою?
Нашою затверджений.
Коли, коли він затверджений?
В шістнадцятому році, сімнадцятого червня.
А, переробили все. шістнадцятого червня вони все переробили.
Роки відведення земельної ділянки є така, е, такий акт погодження меж, тобто власники сусідів.
А нема такого.
Тобто, значить, ви в цьому...
Это в суде все равно доказывается.
Причому судді? Він каже, ні, по закону положено.
Наділилося швидко,
Стажу, зараз на пенсії, збираю свої речі і йду до вас у суд. Судді нема, бо він на визові, того нема, він на визові. Вся громада прийшла до вас. Допоможіть нам.
Сьогодні справа буде розглядатися в вашому суді, от тоді є запрошена людина, представник міськвиконкому. Чи то а, а, юрист, чи то архітектор, чи то відділ земельних ресурсів, то вже будуть, значить, ви, хто буде займатися цим, значить, цими, розглядати це питання, вони вирішать, кого запрошувати. Тобто, мене поняли.
Йти зразу в суд і правильно подавати заяву.
Для людини, не обізнаної у тонкощах цієї справи, зрозуміло одне – у кожного своя правда, і розставити крапки над «і» може тільки суд. Хоча деякі депутати цієї ж фракції вважають, що у боротьбі за справедливість люди не завжди послідовні, адже на цій самій спірній землі виділені ділянки іншим відомим особистостям, про які чомусь не згадують.
На сьогодні нас всіх зробили жебраками, а вас використовують проти тих, хто бореться з цим. Тому гарно подумайте, перш аніж тут виступати, виступати і шанувати партію «Батьківщина».
Як розвиватимуться події далі і чи докотиться місцевий скандал до верхівки політичного айсберга, ми поки що не знаємо. Але якщо дізнаємося, обов'язково вас повідомимо. Слідкуйте за нашими репортажами.